Уел, з вами Плер, і перед відео підпишіться на мій телеграм-канал, я туди буду кидати відео, яких ніде не буде, та просити вас задати свої питання, посилання у шапці профілю. Що ж, перше питання, а звучить воно так: скільки часу йде на створення однієї анімації, ну для серії мого серіалу в районі від тридцяти до шістдесяти хвилин. А на YouTube Shorts від десяти до тридцяти.
They like the Holy Grail, just hope I don't go to hell. If so, that won't go so well. I've been bad, but no one tell. I'm much more than just a cub. Raise a toast and pick me up. Pour one more and drink it up, but don't choke.
Друге питання, а звучить воно так. Тобі не надоїдає те, чим ти займаєшся? На даний момент ні, бо якщо мені це не подобалось, я б цим не займався, логічно, але буває іноді таке, що немає ідей, головне це брати іноді собі час відпочити. І останнє запитання: як ти ставишся до хейту? Ну що я можу сказати, хейт у мене був і по дурним причинам, у більшості випадках я просто блокую ту людину і лише іноді вступаю в конфлікт. Ну на цьому все, друзі, з вами був я, Плер, і всім уел.